Доброго дня! Сьогодні ми хочемо розпакувати електричний бойлер, правильніше буде сказати, електричний водонагрівач фірми Ariston, який ми придбали на сайті інтернет-магазину АЛЛО. Дуже сподобалася ціна, ще й акційна пропозиція. Зараз ця ціна трошки виросла, але на той момент, коли ми купували, ціна була дуже приваблива і дуже сподобалося, що АЛЛО запропонувало доставку, безкоштовну доставку на нову пошту в те відділення, яке найбільш було привабливе, яке нас підходило. Зараз почнемо ми розпаковувати. Забрали ми з нової пошти. Ні, жодних проблем у нас не було. Підійшли, забрали, хлопці з нової пошти спрацювали дуже оперативно. Дякую АЛЛО за те, що вони дуже оперативно відреагували на наше замовлення. Все було без сучків і задоринок, як то кажуть. Відкриваємо коробку. Не стали ми її перевіряти на новій, новій пошті. Вирішили, що це буде зайве. Це буде зайве. Надіємось на те, що все упаковано якісно, що все буде зроблено, що все заводська упаковка. Так, знімаємо ми зразу. Так, що тут є у нас? Ага, це у нас клапан збросний, чи як він називається? Предохран... Предохранительний. Да. Так, знімаємо упаковку. Пінопластом воно все упаковано так, щоб не було жодних ніяких збоїв. Так, знімаємо ми, достаємо, дивимося на кришку яка. Так, що ми тут бачимо? Значить, ось у нас наклейка. Угу, да, саме Ariston. Да, написано, що виготовлено в Італії. Деякі е, збивають нас з пантелику, кажуть, що зараз італійської збірки вже немає, що це раніше це була Росія, а зараз це Туреччина. Ну, якщо вірити тому, що яка етикетка на бойлер, то це саме італійська зборка. Так, ось що у нас є болтики. Так, а це у нас кришку ми зняли. І бачимо, що тут у нас регулятор якраз на... Та, ну, взагалі нічого складного немає. Тому все вихід, вхід гарячої води, холодної води. Так, ну що, будемо доставати його.
Із коробки. І будемо дивитися, як і що. Треба взяти, мабуть, за там, де кріплення, щоб можна було його достати. Дістати. Отак, я трошки потримаю коробку. Отак. Да, важкий. Пишуть, що вага у нього дев'ятнадцять з половиною кілограм. То, мабуть, такий і є. Так, ось він як був упакований. Так, це у нас гарантій... не гарантійний талон, а інструкція. Так, ну, дивлюся, що на українській мові тут немає. Тому я собі заздалегідь, поки ми чекали доставку, я собі в- знайшла інструкцію на YouTube, в, там, в інтернеті і роздрукувала собі отаку от на українській мові інструкцію. Ось чек з приємною ціною. Так що, так, дивимося далі, що ж у нас. Так. Бойлер. Ніяких пошкоджень немає. Все запаковано якісно. Ось такий у нас бойлер Ariston. Тут на ньому вказано, як це правильно, термометр, який показує, яка виставлена температура. Ну, ось, ось отака. Такий у нас бойлер. Дякую, АЛЛО, за придбання такого гарної, якісної техніки для нашого, для нашого побуту. І всім рекомендую.